Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до дві тисячі триста п'ятдесятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить вісімнадцять мільйонів шістсот сорок одна тисяча вісімсот шістдесят вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять, шістнадцять, дванадцять, п'ятдесят, двадцять шість, сорок. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі двісті дев'яностий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми переходимо до розіграшу. п'ятнадцять, тридцять три, тридцять один, шість, двадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті двадцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок чотири, тридцять дев'ять, сорок три, сімдесят вісім, сорок сім, п'ятдесят вісім, тридцять чотири, шістнадцять, двадцять шість, шістдесят сім, сорок, тридцять, один, десять, п'ятдесят два, тридцять три, тридцять шість, сорок вісім, сім, тринадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, два, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, два, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!